Вітаю вас на каналі Промед, я Анна Миколаївна, і ми з вами продовжуємо розв'язувати завдання Н М Т двадцять четвертого року від першого червня. Сьогодні ми розв'язуємо завдання на відкриту відповідь. Завдання дев'ятнадцяте. Задано функцію f від x, яка дорівнює тридцяти, якщо х менше за мінус два, і дорівнює два х в четвертому плюс х, якщо х більше за мінус два або дорівнює мінус два. І потрібно обчислити значення f від мінус три мінус f' від два. F від мінус три – це значення функції, якщо х дорівнює мінус три. Якщо х дорівнює мінус три, мінус три менше за мінус два, то значення функції дорівнює тридцять. Отже, ми записуємо, що f від мінус три дорівнює тридцять. Нам потрібно знайти значення похідної в точці два. Якщо х дорівнює два, то значення функції обчислюється за формулою два х в четвертому плюс х. Тобто нам похідну потрібно взяти від цього виразу. F' від х дорівнює два, що множиться, похідна від х в четвертому буде чотири х в третьому, плюс похідна від х одиниця. два на чотири – вісім, у нас виходить вісім х в третьому плюс один. І треба знайти значення похідної в точці два. Підставляємо в цей вираз замість х два і обчислюємо. вісім помножити на два в третьому плюс один. Спочатку два підносимо до третього степеня, два множимо саме на себе три рази, це буде вісім. Далі вісім множимо на вісім буде шістдесят чотири. До шістдесяти чотирьох додаємо один, виходить шістдесят п'ять. І можемо обчислювати уже значення вираза f від мінус три мінус f' від два. Нам потрібно від тридцяти відняти шістдесят п'ять. Це буде мінус тридцять п'ять. У відповідь ми в клітиночки маємо записати число мінус п'ять, мінус тридцять п'ять. Для мінуса ми беремо окрему клітинку, ну і тридцять п'ять пишемо ось перед комами. Це наша відповідь. Далі завдання із стереометрії на циліндр. У прямокутній системі координат у просторі задано циліндр, осьовим перерізом якого є прямокутник А Б Ц Д. Тобто циліндр я вже підготувала, ви малюйте. Нам потрібно зобразити осьовий переріз, і це буде прямокутник А Б Ц Д, назвати його А Б Ц Д. Висота і радіус основи циліндра є рівними. Обчислити площу повної поверхні циліндра, якщо і нам дають координати двох точок А і С. І у відповідь записати значення S, що ділиться на π, тобто, щоб у нас було лише числове значення без π. Осьовим перерізом циліндра є прямокутник, який проходить через, по-перше, вісь циліндра, а вісь циліндра – це відрізок, що з'єднує центри двох основ, візьмемо О і О один. І нам потрібно через ці точки провести діаметри, які паралельні.
І через ці діаметри провести хорду. Я спочатку проведу хорд, е, не хорди, а твірні. Проведу спочатку твірні, і ось такий в мене виходить е, осьовий переріз. Значить, я візьму А сюди ближче, далі Б, С, Д. І нам дають координати точки А і координати точки С. Тобто ми можемо знайти відрізок А С. А С – це діагональ прямокутника. Далі нам сказано, що висота, а висота це у нас буде твірна, я візьму А Б, дорівнює радіусу. Тобто А Б дорівнює R. Зараз ми знайдемо відрізок А С за формулою з коренем довжини відрізка. Ми вже цю формулу брали в попередніх завданнях. х один мінус х два до квадрату плюс ігрек один мінус ігрек два до квадрату плюс зет один мінус зет два до квадрату. Дорівнює. Підставляємо. х один в мене буде мінус десять, мінус десять мінус нуль до квадрату. Плюс ігрек один беремо координату точки А, вісім мінус мінус сім плюс сім до квадрату, плюс і від трьох віднімаємо вісім, три мінус вісім до квадрату. Обчислюємо, це все під коренем. Мінус десять мінус нуль мінус десять, мінус десять в квадраті сто. вісім плюс сім п'ятнадцять, п'ятнадцять в квадраті двісті двадцять п'ять. три мінус вісім мінус п'ять, мінус п'ять в квадраті двадцять п'ять. Це все під коренем. Я додам двісті двадцять п'ять плюс двадцять п'ять, це буде двісті п'ятдесят, плюс сто дорівнює триста п'ятдесят. Поки що я корінь добувати не буду. Тепер цей відрізок А С ми повинні застосувати до якогось трикутника. Беремо трикутник А С Д. Цей трикутник прямокутний, тому що твірна С Д завжди перпендикулярна до площини основи. І застосуємо до цього трикутника теорему Піфагора. Але спочатку ми візьмемо ось цю твірну А Б, яка є висотою, і радіус позначимо через х. Тоді в трикутнику А С Д у нас катет А Д буде дорівнювати два ікс. В трикутнику А С Д напишу кут Д дорівнює дев'яносто градусів. А Д дорівнює два ер дорівнює два ікс, сторона С Д дорівнює х. Ми знаємо гіпотенузу А С, беремо теорему Піфагора. Я не буду писати, ви собі можете записати за теоремою Піфагора А С квадрат. А С гіпотенуза, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, у нас виходить дорівнює А Д квадрат плюс С Д квадрат. І утворюємо рівняння. Щоб невідомі були зліва числа справа, я спочатку підставляю вирази замість А Д і С Д. А Д у нас два ікс, два ікс до квадрату плюс х до квадрату дорівнює корінь триста п'ятдесят до квадрату. Бачите, тут підноситься до квадрату, тому я і не добувала тут корінь, він не добувається, треба тільки на множники розкладати. два ікс до квадрату чотири ікс квадрат плюс х квадрат дорівнює корінь триста п'ятдесят до квадрату буде триста п'ятдесят. чотири ікс квадрат плюс х квадрат п'ять ікс квадрат. Виходить п'ять ікс квадрат дорівнює триста п'ятдесят і ділимо обидві частини рівняння на п'ять. Виходить, що х квадрат дорівнює сімдесят. Тоді х дорівнює корінь із числа сімдесят. Е, радіус r дорівнює корінь сімдесят, висота h дорівнює корінь сімдесят. Можемо писати формулу для площі повної поверхні циліндра. Ця формула у вас буде на Н М Т, ви зможете цією формулою користуватися. Площа, так, площа повної поверхні. Мабуть, буде площа бічної поверхні, а площа повної – це площа бічної плюс дві площі основ. Так, площа бічної у нас два пі ер помножити на h, а площа основи пі ер квадрат, два помножити на пі ер квадрат. І підставляємо два пі помножити на корінь сімдесят помножити на корінь сімдесят плюс два пі помножити на корінь сімдесят до квадрату. Корінь сімдесят на корінь сімдесят – сімдесят. два пі помножити на сімдесят буде сто сорок пі. Корінь сімдесят в квадраті сімдесят, два на сімдесят – сто сорок, теж сто сорок пі. Додаємо, виходить двісті вісімдесят пі. Так як нам потрібно S поділити на пі, двісті вісімдесят ділимо на пі, у відповідь ми маємо записати число двісті вісімдесят. Це відповідь до нашої задачі.
Йдемо далі. Далі у нас задача на діаграму. На діаграмі наведено відвідуваність сеансу одного фільму в кінотеатрі протягом шести робочих днів. На скільки відсотків кількість глядачів на найбільші відвіду... на найбільш відвідуваному сеансі перевищує середню кількість глядачів за ці шість днів? Ну, давайте подивимось, скільки глядачів кожного дня у нас було в кінотеатрі, і обчислимо середню кількість цих глядачів. Значить, першого дня у нас було, дивимося, що тут ціна поділки десять, да, між, наприклад, від нуля до п'ятдесяти у нас п'ять відрізочків, тобто ціна поділки десять глядачів. І першого дня у нас виходить сто два, так, сто тридцять глядачів, раз, два, три, тут сто тридцять. Далі другого дня у вівторок у нас, ведемо сюди, сто шістдесят глядачів, у середу тут двісті глядачів, далі в четвер тут сто сімдесят глядачів, у п'ятницю тут найбільш відвідуваний сеанс, так, ну тут бачимо на десять більше, ніж в середу, тут буде двісті десять. Це буде число, яке ми будемо порівнювати з середнім значенням. Ну і в суботу тут у нас буде сто вісімдесят. Шукаємо середнє значення. Середнє значення у нас знаходиться за формулою. Ми повинні суму всіх доданків поділити на їх кількість. Я запишу у вигляді дробу. Отже, додаємо ці числа сто тридцять плюс сто шістдесят плюс двісті плюс сто сімдесят плюс двісті десять плюс сто вісімдесят і ділимо на шість. Так, додам сто тридцять плюс сто сімдесят, тут кругле число виходить триста, триста плюс двісті – п'ятсот, п'ятсот плюс сто шістдесят – шістсот шістдесят. Тепер додаємо двісті десять, це у нас буде вісімсот сімдесят, і додаємо сто вісімдесят, дев'ятсот сімдесят плюс вісімдесят – тисяча п'ятдесят. І треба тисячу п'ятдесят поділити на шість. Ну, тут зручно в стовпчик поділити. Давайте я тут збоку напишу. десять на шість беремо по одному, один на шість – шість, десять мінус шість – чотири, сорок п'ять на шість беремо по сім, сім на шість – сорок два, в остачі три, зносимо нуль, тридцять на шість – п'ять. Виходить сто сімдесят п'ять середнє значення. І тепер, на скільки відсотків кількість глядачів на найбільш відвідуваному сеансі, кількість глядачів на найбільш відвідуваному сеансі дорівнює двісті десять. Більше за середнє значення. Тобто треба порівняти, на скільки відсотків двісті десять більше від числа сто сімдесят. Значить, на невідомо відсотків двісті десять більше від ста сімдесяти п'яти. Від якого числа ми шукаємо відсотки, те число ми беремо за сто відсотків. Я беру число сто сімдесят п'ять за сто відсотків, а число двісті десять за х відсотків. Знаходжу, скільки відсотків знаходить число двісті десять від ста сімдесяти п'яти, і потім віднімаємо від ста і будемо знати різницю. Тут ми йдемо по пропорції х дорівнює двісті десять помножити на сто і поділити на сто сімдесят п'ять. Я скорочу сто і сто сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Тут де сто чотири, тут де сто сімдесят п'ять буде сім. Тепер двісті десять і сім скорочу, тут один, тут тридцять. тридцять помножити на чотири буде сто двадцять відсотків. І не забуваємо, що тут запитують, на скільки відсотків більше буде. Перевищує, на скільки відсотків перевищує. Не скільки відсотків становить, а на скільки. Отже, від ста двадцяти треба ще відняти сто, і у нас вийде двадцять відсотків. І у відповідь ми маємо записати число двадцять. Так, є. І завдання з параметром. Знайдіть суму всіх цілих значень параметра а, за яких усі корені рівняння, дивимося, яке рівняння, є додатними. В першу чергу ми е, уявляємо параметр а за число, беремо за число. Якби у нас це було рівняння без параметра з числами, що б це було за рівняння? Це показникове рівняння, яке зводиться до квадратного, тому що у нас є чотири в степені х і два в степені х. А чотири в степені х – це два в степені х до квадрату. І воно робиться заміною. Це по-перше. По-друге, дивимось на О Д З. Тут у нас ніяких обмежень немає ні для х, ні для параметра а на даний момент. Ну, нам треба для х чи є якісь обмеження. Так, нехай два в степені х дорівнює t. В показникових рівняннях t має бути невід'ємним, t більше нуля. два в степені х дорівнює t, тоді чотири в степені х у нас буде t квадрат, і у нас виходить рівняння t квадрат мінус п'ятнадцять t мінус чотири а квадрат плюс тридцять а дорівнює нулю. Ми прийшли до квадратного рівняння, розв'язуємо його за дискримінантом. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це. B квадрат мінус п'ятнадцять в квадраті мінус чотири помножити на один і помножити на ось цей вираз, я беру його в дужки, мінус чотири а квадрат плюс тридцять а дорівнює.
Мінус п'ятнадцять в квадраті двісті двадцять п'ять. Далі мінус чотири на один мінус чотири множимо на мінус чотири а квадрат буде плюс шістнадцять а квадрат, мінус чотири на плюс тридцять мінус сто двадцять а. Якщо поставити в правильному порядку шістнадцять а квадрат мінус сто двадцять а плюс двісті двадцять п'ять, ми маємо побачити формулу скороченого множення. шістнадцять а до квадрату – це чотири а до квадрату, двісті двадцять п'ять – це п'ятнадцять до квадрату, і посередині між ними подвоєний добуток два на чотири а на п'ятнадцять. два на п'ятнадцять – тридцять, тридцять на чотири – сто двадцять. Дійсно сто двадцять а. Тобто цей вираз дорівнює чотири а мінус п'ять до квадрату. Тепер, оскільки цей вираз є квадратом, він не може бути від'ємним, тобто наше рівняння обов'язково буде мати корінь. Т один дорівнює мінус b мінус корінь d на два а. B у нас мінус п'ятнадцять, отже мінус b п'ятнадцять, мінус корінь ось цього вираза чотири а мінус п'ятнадцять до квадрату поділити на два, що множиться на один. Добуваємо корінь із вираза в квадраті, це буде просто цей вираз, який під коренем. Я його візьму в дужки, мінус чотири а мінус п'ятнадцять, що ділиться на два. Розкриваємо дужки, виходить п'ятнадцять мінус чотири а плюс п'ятнадцять поділити на два. п'ятнадцять плюс п'ятнадцять – тридцять, тридцять мінус чотири а ділимо на два. Можна скоротити на два, ми в чисельнику винесемо два за дужки, п'ятнадцять мінус два а буде в дужках поділити на два, скорочуємо і виходить дорівнює п'ятнадцять мінус два а. Далі те два. те два дорівнює мінус b плюс корінь d на два а. Тобто у нас виходить п'ятнадцять плюс ось цей вираз чотири а мінус п'ятнадцять, що ділиться на два. Розкриваємо дужки, п'ятнадцять плюс чотири а мінус п'ятнадцять, ділимо на два, п'ятнадцять п'ятнадцять знищується, виходить чотири а поділити на два, просто два а. Тепер нам потрібно повернутися до заміни. У нас усі корені рівняння мають бути додатними. Заміною ми робили два в степені х. Значить, два в степені х дорівнює п'ятнадцять мінус два а або два в степені х дорівнює два а. Тепер, якщо у нас х має бути більшим за нуль, то два в степені х має бути більшим за одиницю, тому що два в нульовому степені одиниця, а два в степені більшим за нуль буде більше за одиницю. І у нас виходить така система нерівності. У нас вираз п'ятнадцять мінус два а має бути більшим за одиницю, і вираз два а має бути більшим за одиницю. Обидві умови мають виконуватися. І маємо розв'язати дві нерівності. Вони обидві лінійні, мінус два а більше за один мінус п'ятнадцять, два а більше за один. Мінус два а більше за мінус чотирнадцять, два а більше за один. Ділимо першу нерівність на мінус два, знак нерівності поміняється, другу ділимо на два. У нас виходить а менше семи і а більше один поділити на два – нуль цілих п'ять десятих. Нам потрібно вказати всі цілі значення а, тобто це числа від нуль цілих п'яти десятих до семи. А дорівнює один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім не включаємо, тому що у нас строго менше семи. І треба знайти суму цих значень, тобто додаємо всі числа. один плюс шість – сім, два плюс п'ять – сім, три плюс чотири – сім. три рази сім буде двадцять один. Сума всіх чисел дорівнює двадцять один. У відповідь потрібно записати це число. І на цьому у мене все. Дякую всім за увагу і зустрінемось на наступному уроці.